Привіт усім! От хочу вам показати погоду в Житомирі сьогодні. Так от ворони собі шукають їжу. Такий сніжок, вже он навіть розтає. Небагато градусів. Вон вони собі їжу як от добувають, бачите, під снігом відкопують. О, такі гарні воронки пасуться собі. Прикольно. Вон ще кущик навіть ще такий зелененький був недавно. Гарний. А вже все, випав сніжок. Вчора ще не було снігу, а сьогодні вже вон така класна сніжна погода. Шторму ніякого немає. Казали, що буде якийсь шторм великий. От. Воронам тільки погано, сніг прикрив їжу. Тепер погано, бачите, як їм шукати їжу. Класні такі воронки, галочки якісь. Вон вони прикольно. Ой, бачиш, як видобувають собі їжу. Пташки такі гарні. Тут якось вони відрізняються. Оці якісь галки вроді називаються, чи якось по-іншому. Пишіть в коментах, як оці пташки називаються правильно. Якщо хто знає, оці такі маленькі, схожі на ворон. Вроді галочки, чи як вони називаються. Такі класні, маленькі. Усім до зустрічі, всім пока-пока.